Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Давай з тобою намалюємо миле літнє морозиво. Почнемо з ріжка. Треба намалювати ось такий куточок. Внизу його можна зробити більш заокругленим. Ці дві лінії вгорі з'єднаємо хвилястою. Це ніби стікає морозиво. Тепер намалюємо нижню кульку півколом. На ній зверху буде друга кулька. Також малюємо півколо, яке торкається нижньої кульки. І робимо внизу також хвилясту. Тепер їм треба намалювати ручки, якими вони тримаються один за одного. Ось такі куточки з двох сторін. Зробимо їм очі та ротики. Також можна додати язичок та щічки. Ріжок треба зробити в клітинку. І не забудь внизу домалювати ніжки. Тепер можна обводити та розмальовувати. Ріжок можна обвести оранжевим фломастером. А на кульки ти можеш обрати свої кольори. В мене це буде рожеве та жовте. Коли будеш обводити нижню кульку, її верхню частину не обводь, бо вона закрита верхньою кулькою. Подивись уважно, як це роблю я. Ось так. Тепер чорним кольором обведемо їм ручки, очі, ротики та ніжки. На ручках ще треба намалювати ось такі пальчики. Тепер давай стеремо всі зайві лінії олівця стирачкою. Рожевим олівцем намалюємо їм щічки. І тепер розмалюємо все по кольорам. Ти можеш надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу і зможеш потрапити в найкращий кінець наступного відео. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього уроку. Також в мене на каналі є багато різних уроків з різними милими персонажами. Переходь та малюй разом зі мною, я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. Також в телеграм-групу ти можеш мені написати, кого мені малювати наступним. Ріжок можна розмалювати оранжевим олівцем. А ще під ним обов'язково треба зробити тінь. Це ось такий овал простим олівцем. Наш малюнок готов, ти можеш ще придумати якийсь фон або вирізати його як стікер. Не забудь поставити лайк. До нових зустрічей на моєму каналі!